В цей час осіннього рівнодення ми зупиняємось. Зупиняємось, щоб віддати шану минулому, прийняти його уроки і підготуватись до нового, що вже приходить. Знайдіть зручне і комфортне для себе місце, де ви почуваєте себе в безпеці, де ви можете закрити очі, зробити глибокий вдих через ніс, повільно, рівномірно. Затримайте дихання на декілька секунд. Тепер видихніть через рот, відпускаючи все, що більше не служить вам. Ще раз глибокий вдих, наповнюючи тіло і розум світлом, видихаючи все важке, все зайве. Відчуй, як твоє тіло торкається землі, як ти міцно стоїш на ній, з'єднаний з її стабільністю і силою. Уяви перед собою великий міст. Він веде тебе з минулого в майбутнє. Поглянь назад. Подивись на всі ті програми, звички, страхи, що вже не потрібні. Дозволь собі відпустити їх. Уяви, як кожна з цих старих програм розчиняється у світлі осіннього сонця, яке м'яко зігріває і очищає. Це світло – твоє внутрішнє тепло і мудрість, що зростає з кожним днем. Тепер подивись уперед. Там починається новий шлях.
Відчуй, уяви, як разом із новими енергіями приходить легкість і натхнення. Це час оновлення, час відкривати нові двері у своєму житті. Відкрий своє серце, розум назустріч змінам. Приймай це оновлення з довірою і спокоєм. Прошепочи собі: я завершую все, що мені більше не служить. Я очищаюся і звільняю простір для нового. Я приймаю нові енергії з відкритим серцем і свідомістю. Я гідний сили, миру і гармонії. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як енергія оновлення наповнює тебе. Тепер повільно повертайся увагою в цей момент, в місце, в якому ти знаходишся. Відчуй своє тіло і простір навколо. За потреби можеш себе обійняти. Коли будеш готовий, повільно відкривай очі, взявши з собою це відчуття легкості і оновлення.